Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам особливу легенду. Вона про маленьку ляльку на ім'я Миряна, яка приносить добро і мир туди, де її слухають. Сядьте зручно, відкрийте свої сердечка і давайте разом дізнаємось її таємницю. Кажуть, що колись давно у світі народилася маленька дівчинка, світла, чиста, ніжна. Батьки дуже мріяли, щоб дівчинка подорожувала світом та дарувала людям спокій та добро. Батьки ніяк не могли придумати ім'я дитині, тож звернулися до весняної феї, і та подарувала дитині ім'я. Вона взяла частинку ранкового сонця, краплину роси та подих теплого вітерцю і вимовила: «Нехай твоє ім'я буде Миряна, та, що приносить мир і світло». І відтоді ім'я Миряна стало символом доброти, дружби і сердечного тепла. Тих, кого так називають, вважають особливими. Вони вміють знаходити добрі слова, мирити друзів і робити світ лагіднішим. Кажуть, у кожній Миряні живе маленьке сонечко, яке ніколи не згасає, освітлюючи шлях не тільки їм самим, а й усім, хто поруч. І цей внутрішній світлячок допомагає їм нести мир і світло у кожен куточок світу, куди б вони не помандрували. Дітки, тепер ми знаємо, що лялька Миряна з'явилася не просто так. Вона стала символом доброти, дружби і миру. Вона нагадує нам, що кожен із нас може творити мир, говорити добрі слова, допомагати іншим не сваритися і ділитися. Якщо у вашому серці живе добро, тоді й навколо буде більше миру, радості та тепла.